Іграшок вага дванадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Почнемо з ось такого класнющого хом'яка. Він, я так розумію, як нічник має йти. Він такий класний. Наступний у нас буде сумочка з медичними всякими штучками лікарськими. Собачка. Ось такий класнючий також. Він йде з шнурочком. Такий прикольний, на батарейках. Далі в нас буде ось такий пупсик. Та ось така Барбі в платячку. Далі в нас буде ось така типу жилеточка. Та машинка, в якої крутяться всі колеса на триста шістдесят градусів. Гляньте, яка красивезна, в яскравому кольорі. Наступний у нас буде ось такий крокодильчик надувний. Та ще один супер класнючий мішка, гляньте. Він тут так пеленочку тримає класно. Також він йде на батарейках. Щось має робити, якщо батарейки вкласти. Стан просто іграшок ідеальний. Наступний ще один пупсик. Далі в нас буде ось такий матрасик на воду. Дитяча погрімушка жабка. Попіт. Так, що це в нас буде? Я так розумію, наколінники. Коврик дитячий. Ось такий. Так. Ось така зозулька дерев'яна. Опа, ось такий самоліт, ракета, гляньте. Який класний. Також має йти на батарейках. Наступний це в нас буде пенальчик. Навіть є фломастери, олівчики. Далі у нас буде ось такий чудик з популярного мультику. Ще один пенальчик. Також з ручками для дівчинки. Так, ось такий телефон. Тракторець. Такий класнючий. Далі у нас буде розвиваюча книжечка з пазлами. Ось така. Та ще одна ось така дерев'яна іграшка. Наступний у нас буде дитячий віночок. Шоломчик для дівчинки. Так. Щось на вісочку, костюмчик Бетмена, я так розумію. На лялечку. Так. Ось така шляпа. А щось тут на батарейках щось теж має робити. Далі. Ще одна дерев'яна машинка.
Та ось така дитяча погрімушка для розвитку моторики. Наступний ось такий м'ячик та ще один пенальчик. Так, далі в нас буде жилеточка дитяча, ось така маленька для басейну. Та ось така трубка також. Наступний у нас буде велосипед для Барбі. Гляньте, який класнючий. Та ось така, ну, це ручка, ні, це просто така підставочка для, декоративна. Черепашка. Також, я так розумію, на водичку. Різних-різних багато формочок. Мені здається, це для пісочку. Ще одна ось така трубка та окуляри для води. Так, дві пари ще одних наколінників. Ось така штучка. Так, багато м'ячиків різних, різних, різних. Далі в нас буде ось такий гризунець дитячий, ще одна дерев'яна машинка. Ось такий пупсик. Наступне. Наступні у нас будуть вушка та два стаканчика пластмасових. Так, ще щось тут таке велике. Приставка. Ще одна калатушка дитяча новенька з цінничком. Так. Качечка на воду. Ще один пупсик, дерев'яна іграшка і ось така. Далі. Далі тут у нас гризунці пішли. Ось такі два гризунці, ще одна дерев'яна іграшка та ще один ось такий гризунець жабки. Нарукавники обов'язково. Пістолетик, телефончик і сосочка для лялечки. Все, ми з вами розпакували цілий лотик вагою дванадцять кілограм. Іграшок ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тому, якщо вони вам сподобались, бо іграшки круті, є м'які іграшки на батарейках, є м'ячики, є дрібні іграшки, тому звертайтесь для замовлення до наших менеджерів.